Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку, зробимо невеличку розминку та вправу на розтяжку. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, з верхніх кінцівок. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте мені присилати свої завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі, не забувайте їх підписувати, не забувайте прислати мені Telegram, Viber, WhatsApp або в журнал «Нові знання». І не забувайте обов'язково підписуватись, хто це прислав відео. Я маю на увазі прізвище, ім'я, з якого ви класу, хто зняв відео і прислав мені, і від якого числа зроблена та або інша ранкова вправа. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил вперед-назад, ліва вправа. Спокійно все робимо, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре, спокійно. Нахил головою вліво, в праву сторону. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Інше завдання. Руки перед собою. Раз. Потягнулися до гри, стали на носки два. Руки в сторону три. Опускаємо, не бросаємо руки чотири. Продовжуємо. Раз. Потягнулись, стали на носки два. Руки в сторону три. Опустили чотири. Спокійно. Раз. Потягнулись два. Стаємо на носки. Руки в сторону три. Чотири. Молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Два прогиби однією рукою лівою, на 3-4 зміна положення рук, два прогиби іншою рукою. Робимо спокійно, без різких рухів. Тримаємо ровно спину. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 12, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. На раз, два плечі вверх, на 3-4 спокійно опускаємо, не бросаємо, при цьому тримаємо ровно спину. Плечі на раз, два вверх, на 3-4 опускаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Закінчимо. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед. Прогиб один назад, вліво, потім вправо. Руки на пояс. Спокійно. Ноги на ширині пліч. Нахил тулуба вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. На раз, два, три, чотири. Чотири прогиба в ліву сторону. На 5, 6, 7 іншу сторону. Розпочинаємо, руки на пояс. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. І наостанок ще одне повторення вліву та в праву сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. Спокійно тягнемось рукою. 5, 6, 7, 8. Без різких рухів. Наступне завдання. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Спокійно, без різких рухів. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Вправа називається мільниця. Розпочинаємо. Раз, два, три. Тримаємо ровно спину, коліна, ноги не згибаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Молодці, закінчили. І наостанок сьогодні ставимо одну ногу на носок, розминаємо ногу, носок однієї нозі 10 разів, потім іншою розминаємо носок іншої нозі. Робимо спокійно, без різких рухів. Ставимо ногу на носок 10 разів спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Дуже, дуже молодці, старанно робите. Ставимо ногу Ставимо носок іншої нозі, теж розминаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Молодці. Зробили, молодці. Спокійно стаємо, тримаємо рівновагу. Без різких рухів. Зараз ми робимо розтяжку. Сідаємо, тримаємо ноги разом. Стараємось нахилятись 15 нахилів якомога нижче. При цьому не обов'язково грудьми касатись колін. Або зараз тільки вперед, тільки тягнемось вперед, спокійно 15 нахилів, якомога далі. Далі я маю на увазі вперед. Якомога далі стараємось тягнутись вперед. При цьому, коли ми тягнемось, тримаємо ровно спину, рівно спину, коліна та ноги не згибаємо. Тобто ми не робимо ось так, ми робимо, що коліна у нас розслаблені, і ми тягнемось вперед. Тягнемось 15 разів, 15 рахунків, і на сьогодні все. Розпочинаємо спокійно. Стараємось кожного разу тягнутися якомога далі. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. При цьому не згибаємо коліна. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Молодці. 12, 13, 14, 15. І на цьому все. Коли ви будете робити, розминаються ось ці мишці, вони розтягуються для того, щоб у нас була добра з вами розтяжка, і щоб ми, не дай Боже, коли ми будемо займатися активними справами, не тільки ігровими моментами, активними справами, я маю на увазі біг, ходьба, щоб мишці наші не травмувались. Будьте здорові, до побачення, на все добре, бувайте!